Вітаю вас, малята! Пропоную пограти всією родиною у гру «Відгадай за смаком». Влітку у садочку зріє під листочком, восени, набравшись соку, стане враз червонобоким. Що це? Так, це яблучко. А пам'ятаєте, яке яблучко буває на смак? Так, яблучко буває кисле, солодке або кисло-солодке. На смак чудова, жовта, медова. Їсть її малий Павлуша. Здогадались, що це? Так, це груша. А пам'ятаєте, яка груша на смак? Так, груша солодка, медова. Я яскрава, довгоноса і зелені маю коси. Я хрумка і соковита, люблять всі, дорослі й діти. Так, діти, це морква. А згадайте-но, яка морква на смак? Так, морква солодка, соковита. Сидить баба, у сто шуб одягнена. Хто її роздягає, той сльози проливає. Що це? Так, це цибулька. А знаєте, яка вона на смак? Так, цибуля гірка, гостра. Цього фрукту по шматку в чай добавлю для смаку. Запашистий та кисленький, наче сонечко жовтенький. Що це? Так, це лимон. А який лимон на смак? Так, лимон дуже кислий. Молодці, діти! Ви згадали, які бувають за смаком деякі продукти. Тож можемо починати гру. Всі овочі, фрукти, ягоди, які є дома, добре помити, порізати на шматочки та викласти на одну тарілку.
Можна додати інші продукти, такі як печиво, шоколад, цукерки, сир, варене яйце або що. Гравцю зав'язуємо хустиною очі і даємо скуштувати будь-що із тарілки. Дитина повинна розпізнати на смак, що вона скуштувала, та розповісти про цей продукт за таким планом. Що це за продукт? Який він має колір? Якої він форми? Який в нього смак? Це дуже весела та корисна гра. Пограйте разом з дитиною. Веселої вам гри! До побачення! До нової зустрічі!